Де тут таксі пішли, я не розумію.
Тут щось є, значить?
Щось цікаве там.
Угу. Може, теж зупинимося, давай. Може, давай теж зупинимося.
Ой, яка краса гарна.
Це воду спати тече.
Вважай, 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 вважай.
Це воду спати тече.
Скеля в моху, то блогери пишуть, що типу якби в лісі Нарнію.
Річка Нарнія.
Як?
Дивіться, скільки тут багато мох. Ага.
Вважай, вважай тільки. А. Я надіюсь, що не плавають крокодили.
Мам, дивись, які грибочки. Дивіться, які тут грибочки.
Грибочки?
Сфоткайте мене біля цього.
Яма така під
Там можуть змії жити.
Це тут такі Такі кам'янисті.
Ну, хто там коза буде грати?
Все мокро було.
А як то який свіжий воздух. Мені здається, що тут десь збоку вода.
Ой, він ще гарчить?
Може, і кусає. Та ти боїшся?
Це ж то певно з того.
І ще очима кліпає.
Я на нього сісти хочу.
Там динозавр ротом рухає.
Так, я хочу на нього сісти.
Ну, не можна. Що? Не чую. Ти заліз, подивись. Так, а не лізуть. Де?
Наталя! Наталя!
Hello!
Ти ногами тільки не скачи. Ти тільки ногами скачала. О, капець, вона висока. Бачите, дехто з людей. Дехто з людей спускається пішки. Вау, м'ясо є. Яночка. Соломійка, боже. Які гори великі мох. Може, не пішли сюди. Ожина, правда? Так. Ожина скоро буде. Ми скоро приїхали. Що? Добре, я хочу гриби. Давай пошукаємо гриби. Так будемо лазити.
Там якийсь знак.
Що?
Якийсь знак.
Так? М? Прошу? Ти на що? Що на озері? Ісландський мох. Аля, багато є мох. Ожина росте. Ще не сезон ожина, вже цвіте. О, стежка. Дякую, мені не треба. Наталя тримає ісландський мох. Дивись, який свіжий. Його там багато є.
Давай. А слухай, його треба мити?
Ні. Висушити і все.
Діти, ви є всі? Немає Яни.
Є вказівник. Вказівник. О! Фініш. Білі гриби можна купити.
Де?
Бабин Погар, Буковель. Довжина маршруту 12 кілометрів.
Куди?
Старт 2,8. Ще годину 24 хвилини йти.
До чого?
Фініш 9,2 км через 4 години.
І що буде через 4 години?
Ну то ми йдемо зараз по тій трасі.
На оглядовий майданчик?
Так. Погар, Бабин Погар чи як називається? Ти не читаєш вказівники?
Там багато пише, але мені здається, що то пише, то нам не туди.
Зараз подивимося до наступного вказівника, скільки ми пройшли і що означає.
Будь здоров. Давай руку, я тобі допоможу. Тата, добрий день. Ви не скажете, а звідки ви йдете?
А ми йшли прямо, прямо, там є бурівки.
А є не бурівок, ідемо.
Там видно буде, куди далі вже можна не йти.
Ага.
Буде закрито.
Бо я знаю, що там десь має бути якийсь огляд. Там є.
Дивися.
Ух ти.
Мама.
Не знаю.
НЛО?
Пішли.
Привиди?
А?
Каспер?
Бачиш, яка роса вийшла на ньому.
Ага.
Вау.
А що така може каже?
Там хтось зламав пеньок і показав папір і його закрив. Ні, там хтось Санту, того, я Санту побачив, папір від.
Та.
Ну?
Тобі показують Google карту, Google карту.
Ні. Переходимо?
Слухай, ліс всюди однаковий. Старі дерева.
Тільки не впадьте.
Давай руку.
Так. Тут слизько, обережно.
Щоб Буковель не здавався таким солодким.
Що що? Яким жива здавався?
Солодким.
Та мені здається, що до тої половини йти ще йти, а ми тільки потратимо половину часу, щоб туди зайти.
І змокнемо. Ну, зараз ще буде сильніший дощ.
Та дощ, та суть не в дощові, суть в часі. Ми планували Буковель походити по горах. І ще треба в чан встигнути.
Чан не встигне.
Та то буде спуск в самий низ. Коротше, я пішов вниз, ви як хочете. Але тут слизько. Можна впасти.
Йдемо за татом
Тато казав,
Ух, крутий спуск.
Дитину з батьками.
Невеличкий перекус і каву пиття.
Їхали вниз, і вони навіть не тримались. Я теж не трималась.
Буковель.
Буковель. I love you, Буковель.
Але Буковель то бомба. Покажи, яке там болото.
Так. Думали йти на полонину, а ззаду
Ведмідь! Ходи сюди!
там капець. Там тупо болото.
Мед! Нас я для тебе мед!
Так. Зараз будеш дерла під ту гору, як ще скорше, як з гори.
Перекус на шишках. На шишках. Перекус на шишках.
Мама.
Я.